Добрий день! Сьогодні у нас іще дві новиночки від компанії Grunhelm. Це вже ручні відпарювачі. Один у нас іде з вбудованою помпою на 1500 Вт і один на 1050 Вт без вбудованої помпи. Зараз зробимо розпаковочку і, як завжди, тест. Ось така трубка-подовжувач. Аксесуар для чищення універсальний. Насадка для миття вікон. Насадка для прямоточного пару. Мірний стаканчик. Власне, сам відпарювач. Ось така щіточка додаткова для чищення і кутова насадка для пару. Також є лієчка спеціальна мірна, через яку дуже зручно заливати водичку безпосередньо в сам відпарювач. І ганчірочка для універсальної насадки. З особливостей цей відпарювач має 400 мл бак. Оптимальна кількість води, яку ви сюди можете залити, це 350 мл. Також тут є автоматична вбудована помпа, завдяки чому нагрів відбувається дуже-дуже швидко, буквально 15-30 секунд і вже готовий відпарювач до роботи. Працює він на цьому літражі приблизно 10-15 хвилин. Отже, що ми робимо? Перше, ми заливаємо водичку. У нас є тут такий спеціальний отвір, куди ми будемо заливати водичку. Водичку ми заливаємо мірним стаканчиком, використовуючи таку лієчку. Вставляємо лієчку і заливаємо водичку. Мірний стаканчик у нас іде на 130 мл, нам треба сюди залити приблизно 2,5 стаканчика. Отже, тут іде досить довгий мережевий кабель, 2 метри. Його вистачить для того, щоб дістатися в складні місця. Зараз ми одягаємо насадочку. Нехай це буде перша насадка, звичайна, для пароочищення. Вона дуже зручно фіксується за допомогою ось такого фіксатора, і також її легко можна зняти. Фіксатор допомагає тримати саму насадку на місці. Отже, додатково беремо, одягаємо насадочку кутову, також фіксуємо, нехай вона буде у нас зафіксована вниз, її можна як вниз, так і вверх зафіксувати, в залежності від того, де вам треба почистити. І вмикаємо сам апарат.
Тут є зручна кнопочка для фіксації. Буквально проходить небагато часу і він починає працювати. Пара тут виходить до 105 градусів, тобто нею можна відчистити дуже-дуже багато чого. Також в комплекті є зручна подовжуюча насадка ось така, тобто це вже як подовжуючий шланг. Її можна замінити і таким чином ви можете доставати до більш труднодоступних місць. Замінюється дуже-дуже легко, також легко фіксується. І сюди ми вже одягаємо ту насадку, яку нам необхідно. Наприклад, нехай це буде ось така універсальна насадка. Зафіксували і все готово до роботи. Знову ж таки, увімкнули, зафіксували, почекали буквально 15 секунд, щоб пара нагрілася. І вже можна працювати. Як я й говорила, є додаткова ганчірочка безпосередньо для цієї універсальної насадки. Вона одягається ось таким чином. Ось так виглядає, тобто можна десь щось почистити. І на цю ж насадку універсальну можна одягти ось таку насадку для миття вікон. Вона дуже легко одягається. Тут буквально фіксація йде на таких гачках, і тут вона також фіксується за допомогою гачка. Зафіксували, і тепер ми можемо увімкнути пар і безпосередньо цим паром почистити самі вікна. Ми, до речі, це зараз і спробуємо зробити. Також в комплекті є ось така щіточка-насадочка, яку ви можете одягти безпосередньо на саму велику насадку і почистити щось, що потребує більш жорсткого чищення, бо тут такі жорсткі ворсинки, це вже для такого абразивного-абразивного чищення. Отже, зараз спробуємо помити вікно цим пароочисником. Вмикаємо, фіксуємо, він починає нагріватися, ми бачимо червону індикацію і чекаємо, доки піде пар. Починає йти пара, і ми можемо починати мити вікна. Що я вже можу сказати, що досить брудна водичка така виходить.
І ще один пароочисник. Його відмінність в тому, що він вже йде без помпи, трішечки менш потужний на 1050 Вт, але в цілому такий собі непоганий маленький пупсик біленький. Зараз подивимося на нього. Значить, що тут йде в комплекті? Сама подовжуюча насадка, далі насадка для цілеспрямованого пару. Ось така лієчка, за допомогою якої можна залити водичку в сам пароочисник, мірний стаканчик, ганчірочка для універсальної насадки, кутова насадочка, насадочка-щіточка, універсальна насадка для чищення. Також є насадка для вікон, яка одягається на універсальну чистящу насадку. І, власне, сам пароочисник. Пароочисник виглядає таким маленьким біленьким пупсиком. Мені дуже подобається його дизайн. Дуже зручний в руці. І тут є особливість. Сам носик, він йде на такому шарнірчику, тобто його можна направляти, куди вам необхідно. Отже, у нас тут йде індикатор включення, також іде досить довгий двохметровий кабель мережевий, що досить зручно. Із особливостей, тут іде трішечки менший бак, 250 мл максимум сюди можна водички залити, а також є така система фіксації від випадкового увімкнення. Тобто ви доки не натиснете цей важіль вперед, ви не зможете натиснути саме увімкнення пари, що дуже-дуже зручно, ви точно не натиснете цей важіль випадково. А що ми робимо? Перше, ми заливаємо водичку. Як я вже говорила, тут іде 250 мл. Закручуємо і чекаємо, доки наш пароочисник буде готовий до роботи.
Зараз пароочисник у нас нагрівається, він буде грітися приблизно 3-5 хвилин, але тут є такий прикольний захист, тобто оцю кришечку ви не зможете відкрутити до тих пір, поки ви не скинете пару, яка знаходиться всередині під тиском, що також дуже-дуже класно для вашої безпеки. Отже, зараз у нас вже пройшло 5 хвилин, у нас нагрівся сам пароочисник. Зовні він, до речі, просто трішечки тепленький, тобто нічого гарячого немає. Як я й казала, що не вмикається пар до тих пір, поки ми не знімемо сам захист. Отже, що ми робимо? Одягаємо насадочку ось таким чином. Бачимо, що вона зручно регулюється, і вмикаємо. Отже, ці вже дві новиночки доступні у нас на сайті, а також ви їх можете замовити через наших консультантів. Що можу сказати? Це дуже класні речі, які мають бути у кожної господині, яка полюбляє чистоту і не дуже полюбляє використання різноманітної хімії. Тож рекомендую, купуємо, вже зовсім скоро Пасха, все має бути вдома просто ідеально.